Подобається по кольору. Що подобається по кольору, то вона каже класно.
Так.
А насправді тут і по якості топ.
Класно, так.
Можеш присісти, хоча по факту це таке саме крісло. Єдине, що
Угу. Угу.
тобто його ще називають розкладушка, але ж по факту це не розкладушка, тому що тут воно і в крісло нормально складається, і спальне місце тут
Угу. Достатньо, так. Угу.
воно рівне. Тобто тут немає взагалі стика секцій. Це по факту цільний матрас, який лежить на каркасі як на ліжку із гарантією 7 років.
Так. Я бачу, гарантія це просто неймовірно. І ще й, скільки там, 10 тисяч у вас?
Так. 10 300, да, у нього ціна.
10 300. Угу.
Да, 10 300. Це
А це тоді скільки з підлокотниками?
14, так, 14 з підлокітником.
Угу.
Ширина однакова, доплата за підлокітник.
О, і я знайшла вашу сходинку, вона ось тут.
<laughs> Зараз ми її покажемо. І назад, то есть, все так само.
Угу.
Чим класній, більший розмір є. Тобто, якщо тобі 80 см мало, обираєш більший розмір. Моделька називається Новелті.